Це пливе кіт. Кіт по річці пливе. Це, походу, дикий кіт чи що, я не знаю. Дивіться, який хвост у нього. Клас.
І чесно, я ще такого не бачив. Ну, типу, може, це дивно для когось, я не знаю. Ви часто бачите, щоб коти плавали десь в річках, на озерах? <laughs> Я, наприклад, взагалі ні разу не бачив. Це, вообще це слово, звісно. І, конечно. Вообще і, конечно. Це мої два самих таких слова, яких я не саме більше не люблю, але саме більше вживаю. Вибачте за мій суржик. От так, часто ви бачите, щоб... Часто ви бачите кота, який пливе по річці або по озеру. Я вже не говорю про море, про океан. Про річку і про озеро. Часто бачите? Я, наприклад, вперше. <laughs> Я не знаю, ну, типу, кіт пливе, ну ще раз гляну.
Дивіться, пливе кіт. Кіт по річці пливе. Це, походу, дикий кіт чи що, я не знаю.
По річці.
Дивіться, який хвост у нього. Клас.
Та ще хвіст над, над водою, щоб не намочити часом. Бачите, як коти себе люблять. Любіть себе теж. Любіть себе, бачите, коти себе люблять, щоб не намочитися часом. Заліз в річку. Е- весь мокрий, але хвоста, щоб не намочити. А чого так? А давайте погуглимо, чого коти плавають взагалі в річках? І чому вони іменно хвіст тримають? А ну цікаво, о, а ну, а ну чат джі пі ті, чи дасть мені? О, це капець. Чи дасть мені відповідь чат джі пі ті, чому коти, які плавають в річці, тримають хвіст над водою? <laughs> А ну давайте. Це вже чат джі пі ті. Ну, я взагалі не вмію користуватися чатом джі пі ті, якщо чесно. Але давайте попробуємо. Може, зараз роздуплюсь, я ж не думаю, що там щось складне. А, запитайте що-небудь. А можна якось, типа, словами запитати? А, блін. Як же, щоб не писати? Ну, давайте, коротше. Чому кіт тримає... Чому кіт тримає хвіст над водою, коли пливе? А ну, да. Кіт тримає хвіст над водою під час плавання переважно з кількох причин. Опа! Нічого собі! Перше. <clears throat> А, вибачте зараз. Перше, збереження тепла. Хвіст – це ділянка з малою кількістю жиру та хорошою кровоносною системою. Тримати його сухим допомагає уникнути зайвої втрати тепла, особливо, якщо вода холодна. Блін, що би ми робили взагалі без цих гуглів, чатів, джі пі ті, ну, інтернету оцього вашого. Баланс і... А, другий, друга причина, чому кіт тримає хвіст над водою. Баланс і орієнтація. Коти використовують хвіст для балансу навіть у воді. Піднятий хвіст може допомогти краще орієнтуватися або балансувати положення тіла при русі. Третє. Інстинкт і поведінкові звички. Це може бути природною ін-, інстинк-, інстинктивною реакцією уникати змочування частини тіла, яка не є необхідною для плавання. Слухайте, я не знаю, в людей є взагалі такий інстинкт? А, стоп. В людей ж немає інстинктів, правильно? Правильно? Надо погуглити. Це не універсальна поведінка для всіх котів, але доволі часто спостережувана. Хочеш, я можу знайти відео чи наукове пояснення цього явища. А ні. Ти ж теж не перегибай палку. Це я до чата джі пі ті. Я будемо зараз сидіти і тратити... І так вже потратили п'ять хвилин чи скільки свого життя, щоб знати, чому кіт тримає хвіст над водою, коли пливе. Важливу тему сьогодні розкрили. Я думаю, що це, цей час не був потрачений даром. Все-таки дізналися сьогодні якісь, ну, нов... отримали нові знання, дізналися щось нове про тваринок, ваших улюбленців. Багато хто з вас любить котів, собачок. Ви знаєте, хто мене знає, що я не люблю. Ну, я не то, що їх не люблю. Я люблю там піти погладити там п'ять хвилин, але так, щоб в мене жив кіт чи собака, it's not possible. <clears throat> Не люблю я цієї теми. Ну, sorry, ну, я надіюсь, я ж не впав в ваших очах і не став якимось поганим і гіршим, то, що я не люблю домашніх тваринок. Ну, тобто, як я їх не, не люблю? Я їх, ну, не то, щоб я їх люблю чи не люблю, я сам не знаю, вже запутався. Мається на увазі, я їх люблю. Там погладити пару секунд і все, і піти собі. Я не люблю, щоб вони жили в мене вдома. Щоб вони, от, ну, типу, там прибирати за ними. Можливо, це я не люблю. Да? По-перше, по-друге, в мене дуже велика алергія на котів. Я взагалі, типу, ну, якщо в когось є кіт вдома, я можу там провести, ну, я не знаю, може, п'ять хвилин, я починаю пчихати, в мене починають сльозитись очі. А, ну, коротше, починається творитися чудеса зі мною, тому я не дуже люблю через це котів. Хоча, коли я був маленький, в мене котик був, потім він втік, Мурчик називався. <clears throat> Потім ми його випустили на вулицю, не знаю, як так сталося, він не вернувся. Я дуже плакав.
Може, через то? Я не знаю. Коротше, одним словом, неважно, через що. От така от ситуація. Такий от ситуаціон. Ситуаціон. Одним словом. Дякую за увагу. <laughs> Якщо не хочете пропустити такі важливі, цікаві і корисні відео, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Буду вам дуже вдячний. Дякую.